Про окремих журналістів, як вони деколи пробують давати вкиди, чому Спринський говорить саме про Кривецького, або чому Спринський говорить про Козицьких. Пам'ятаєте, коли я давав розслідування щодо Зіновія та Максима Козицьких, у котрих є корпорації і компанії, де партнером є Карл Комарик, той, хто є партнером з руським «Газпромом». Так? А до того було, а чому Спринський говорить лише про Садового? А де є розслідування більшості журналістів про Кривецького, про Козицького, про Садового? Однозначно є плеяда журналістів, котрим не байдуже майбутнє української держави, котрі готові боротися з політичною злочинністю. Але коли ви зараз будете чути, що до Кривецького не можна мати претензій, чи до Козицьких, чи до «Слуг народу», чи до Зеленського, чи Ростислав Тістик, то хороший хлопець, він на міжнародці відстоює українську державу. Ви собі задайтеся запитанням, хто з тих всіх, кого пробують захистити окремі журналісти, відстоював звичайного українського піхотинця? Хто зараз піднімає питання, які важливі для української держави? Давайте тоді точково для міста Львів, хто говорить про реальні розкрадання у Львові, про реальні знищення військових підприємств. І ви будете отримувати відповіді на свої запитання. Хто правдиво дбає за безпеку інформації, за те, щоб суспільство знало правду. Важливо знати правду, важливо діагностовувати, хто у нас є внутрішніми ворогами. Найважливіше вчитися про це говорити вголос. Бо в іншому випадку ми заходимо і далі в подвійну таку шизофренію, подвійні стандарти, які і нас привели до цієї ситуації, яка станом на сьогодні є в державі.